Вітаю, мої любі! Дуже рада, що нарешті маю нагоду з вами нормально, спокійно, детально поговорити, нікуди не спішучи, не записуючи суперкороткі відео. І тема сьогодні дуже цікава, і час від часу вона постає, ця тема і це питання про те, що раніше не було психологів, раніше нормально жили, раніше не було депресії. Оце все ось воно стало якимось модним, і тепер усі носяться з цим. Нагадаю, мене звати Вікторія Зінгер, я психотерапевт, маю вже понад тринадцять років психотерапевтичної практики. За базовою освітою я психіатр, і з цими питаннями я регулярно працюю, стикаю, зачитую коментарі. Перший коментар. В моїй молодості не було психологів, і я ніколи до них не обращалась. І ціла. Треба бути сильною людиною. Наступний коментар. Депрессия у людей, которые очень себя жалеют. У моей мамы было пятеро детей, сама их растила, и ни одного раза не было никакой депрессии. Жизнь была не мед. Відповідаю, любі друзі, так, дійсно, раніше не було психологів. У тих людей, які пишуть ці коментарі, доволі великий досвід життєвий, тобто це років десь від сорока і більше. І дійсно, фактично так і було. Психологів не було в тому доступі, в якому вони є зараз. У двадцятих, тридцятих роках двадцятого сторіччя тільки зайшла психологія, психотерапія на простори радянські і, відповідно, зайшла в Україну. Де ми могли бачити психологів, психотерапевтів? У психіатричних лікарнях. При психіатричних лікарнях вперше почали використовувати цю практику, побачили, що вона має гарні результати, там і залишили, тобто в межах клініки. Хто потрапляв до клінік до вісімдесятих років, з двадцятих до вісімдесятих років? Це були люди, які мали сильні психічні вади і проблеми, яким потребувалося лікування медикаментозне, потім вони виходили в ремісію, потім якимось навичкам їх навчали, і цим займалися психологи і далі вже психотерапевти. Люди в неврозах, з істеричними розладами, з якимись важкими станами, але які не стосуються великої психіатрії, шизофренії.
хвороб з психозами. І то були люди зазвичай високого достатку, які мали проблеми, які знали про них, які дуже приховували їх і тихенько в приватному порядку їхали в клініку, домовлялися про нерозголошення, про все і отримували цю допомогу. Далі яка історія? вісімдесяті, дев'яності, розвал Радянського Союзу, ви знаєте цей період, коли популярними були Кашпіровські, цілителі, чумаки там з водою, з чим завгодно. Про психологію ще тоді, про психотерапію не говорили, але вже потихеньку почали заходити якісь тренери, якісь люди з якимись семінарами, з якимись майстер-класами, з оцим усім. І потихеньку, паралельно, психологи, психотерапевти почали виходити за простір клініки і надавати приватно свої послуги. І спочатку то була дуже дорога послуга, і могли користуватися нею тільки дуже якісь обрані люди, ну, високого статку, звісно. І це теж не афішувалося. І тільки зараз ми маємо можливість на будь-який смак, на будь-який гаманець обрати собі психолога, психотерапевта і працювати з ним, і вирішувати свої питання. Далі. Треба бути сильною людиною. Оцей момент. А, так, сильною бути більш вигідно в будь-якому випадку, ніж слабкою. Але я вам хочу сказати, що депресія не обирає, ти сильний чи ти не сильний. І навпаки, якщо тебе звалює депресія, а ти сильна людина, вона тебе звалює сильніше набагато, ніж будь-яку іншу людину. Я знаю купу історій сильних людей, які потрапили в депресію, дуже важку, дуже глибоку депресію, яка потребувала медикаментозного лікування. І знаю також тих нещасних, які не отримали цього належного лікування, які скотилися в алкоголізм. На жаль, це були мегасильні люди, і серед них найсумніші, найжахливіші історії – це історії з жінками. Бо це така собі жінка, яка тягла на собі все, тягла на собі худобу, огороди, дітей, все мало бути накрохмалено в хаті, їсти наготовано, є корова, треба на базар вести там молоко і молочні продукти, в третій ранку прокидаєшся, і це постійно, постійно, постійно. І ще потім втрачає чоловіка, а це молода, темпераментна, енергійна, крута жінка, сильна жінка.
І вона не може задовольняти свої потреби, вона не може жити те життя, яке б вона хотіла жити, бо вона змушена тягти оце все, і це їй дуже важко. Інший випадок. Бізнесмен має двох дітей, все це в нього в бізнесі ладиться, є будинок, є машина і не одна. В бізнесі все супер, у нього депресія, він хоче вкоротити собі життя. Що робити? Він не може звернутися до психотерапевта, бо це соромно, бо це так не прийнято, бо чоловіки не мають звертатися. І ось в цьому є особливий жах. Коли ми думаємо, що ми будемо виглядати слабкими, якимись недолугими, якщо ми звернемося по допомогу. Краще вже вкоротити те життя, у багатьох така спадає думка, ніж звернутися до лікаря, чи до психолога, чи до психотерапевта, залежно від тяжкості ситуації. Про те, що було у мами п'ятеро дітей, сама їх ростила, це дуже важко, друзі. От ті епізоди, ті історії, які мені розказують, що нічого ж і не сталося, що були сильними, це одиниці. Коли я була маленька, жила дошкільний весь свій період, шкільні канікули всі була у бабусі на канікулах у селі. Раз на рік точно ми чули про те, що ось той повісився, ось та повісилася. І, ну, от такі от трагічні історії, там найпопулярніше було повішання із цих методів. От. Але це було звично. Це вже було звично для людей. А чому люди так зробили? Хто в цьому розбирався? Та просто щось там біси поплутали, щось там в голову влізло, ніхто з цим не розбирався. А насправді отакі сильні тримали обличчя, тримали свою марку, здавалися всім суперсильними, все я можу. А потім приходив якийсь такий момент, де, де не змогла людина впоратися. І так ота жін-, та жінка з п'ятьма дітьми, вона мала величезну відповідальність за життя власних дітей. Але якби в неї сталася депресія глибока і важка, то, на жаль, діти б її не врятували, бо це біологічні процеси, це те, на що ми, на що ми мало впливаємо, розумієте? Тому тут дуже залежить від того, яка людина, на який особистісний ґрунт лягають якісь стресові події, як людина з цим справляється і чи справляється взагалі. Тому ці процеси непрості, і я дуже прошу не недооцінювати цей стан депресії, Не знецінювати почуття тих людей, які проживають ці стани. У всіх по-різному. Добре, що та жінка з п'ятьма дітьми впоралася, витягла, і якою ціною ми не знаємо, там, скоріш за все, ціною здоров'я власного, фізичного, мабуть, бо завжди так і буває, що коли ти тягнеш емоційно, то страждає потім здоров'я твоє фізичне. Якщо ти емоційно щось збереглася, то тіло, тіло все ж таки дає свої реакції, свою відповідь на те, на все те, що відбувалося з тобою. Вам бажаю психічного здоров'я, бережіть себе. Якщо є потреба, звертайтесь до психотерапевтів, можете звертатися до мене, в описі залишу свої контакти. І до зустрічі в наступних відео.